Доброго дня, мене звати Ірина. Я з Києва, але працюю у місті Львів. Я обрала апарат Verstand H D Pro. Я починаючий косметолог, естетист, тому я вирішила, почитавши всі рекомендації, що саме цей апарат закриє максимум питань косметології, які дозволено косметологу-естетисту. Вивчаючи багато різних компаній інших, я вибрала Zemits, тому що це супер ціна, якість, сервіс і максимум закривання потреб, які мені потрібно було. Даний апарат має вісім функцій. Майже всі з них можна використовувати одночасно і послідовно, тому це дуже класний гаджет. Хочу окремо розказати про сервіс. Я працюю з менеджером Марією. Це просто чудовий спеціаліст, який і порадить, і розкаже абсолютно про всі апарати, які тільки у них є. Дізналась я про Zemits саме із реклами. Але це і придбала я його не тому, що я жертва реклами, а тому, що це реально класна якість. Також я ще наш салон розглядаю і пропозиції інших апаратів, лед-апарати, мікротоки, і цікавить мене портативний Дарсонваль. Тому з Zemits ми ще однозначно будемо працювати.